Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я вирішила зняти невеличке відео. Це не розпаковка, бо я вже не стрималась і сама розпакувала ці книжки, але це кілька нових книжок, а саме шість, здається, про які мені захотілося розповісти вам окремо, бо деякі з них такі цікаві, про деякі я взагалі не чула на просторах українського буктоку або чула всього лише пару разів. Також одна з цих авторок здалася мені цікавою і мені захотілося про неї розповісти, бо, можливо, вона когось із вас теж зацікавить. Я сама про неї почула на просторах англомовного ютубу, тому поїхали. Коротше, ось, за останні кілька днів я <laughs> отримала ось ці шість книжок. Точніше, купила, купила всі за власні гроші, на жаль. І давайте почнемо. Ну, давайте просто покажу вам свою новиночку останню від Fairy Loot. Я просто не збиралася спочатку її додавати в це відео, потім думаю, а чому ні? Ну, вона гарна, покажу вам. У мене підписка на Fairy Loot тільки на книжку Young Adult, і для тих, кому цікаво, то разом з доставкою в Україну це десь виходить приблизно півтори тисячі гривень на місяць. Книжечка від Fairy Loot. Цьогомісячна книга називається Sleep Like Death. І це, я так розумію, буде, ну, ретелінг казки, як ми можемо навіть зрозуміти з обкладинки. Позаду у нас тут написано «Попелюшка померла». Проте Snow White fights on. Боже, так важко синхронний цей переклад робити, ну ви зрозуміли. Snow White, Білосніжка. Черговий якийсь ретелінг. У мене тут вже є деякі ретелінги, здає, оця тут можна теж побачити ось цю книжечку. Це якийсь ретелінг Червоної шапочки. Книжка називається The Forest Grimm. The Forest Grimm. Коротше. І ось ця книжка новенька. Подивіться, як вона виглядає без суперобкладинки. Гарно, але, ну, чесно, це не найкращий дизайн для Fairy Loot, тому що однаковий з обох сторін. І я, звісно, дуже люблю золоте тиснення, але можна було щось цікавіше, якийсь текст або, можливо, якісь ілюстрації, які до книжки відносяться. Але, ну, зріз мені подобається. Люблю такі от квіточки гарні. Також у нас тут такі дуже гарні форзиці, теж з золотим тисненням. Тут у нас головна героїня. І ось тут, я так розумію, головна героїня дивиться в дзеркало, а там головний герой. Ну, це, звісно, скоріш за все, якесь типу романтичне фентезі. Також отака тут у нас є листівка, бачите, теж з героями, позаду трохи про книжку. І ще от тут є такий лист авторки. Але знаєте, що сумно? А, ще спочатку покажу вам ще ось така друга сторона суперобкладинки, теж гарна, але Ну, FairyLoot трохи розчарована. Я навіть думаю відмінити підписку, можливо, на якийсь час, бо раніше вони, по-перше, ще клали арти до кожної книжки, отакі от, тобто великі арти, отакі за розміром до кожної книжки були. Потім вони перестали це робити, ну, походу, зажали вже грошей. Окрім того, раніше у FairyLoot були справжні підписи авторів. Потім в якийсь момент вони змінили на, типу, ці digital підписи, тобто, ну, просто авторка один раз десь ставить свій підпис або пише лист, і вони просто потім це сканують на кожну книжку. Теж якось сумно. Ну ладно, я розумію, що багато людей, тому підписувати кожну книжку. Хоча, ну блін, це ексклюзивне видання, тому я думаю, що можна було б і напрягтись за такі гроші, попідписувати книжки, але не знаю. Мені просто сумно саме за арти, що вони перестали їх класти. Ну вже так шкода того арту бідного для нас, звичайних людей. Але ладно, давайте підемо далі. Далі у мене тут три книжки з неканонічного канону від Віхоли, які я купила на знижках. У Віхоли були такі класні знижки, і я ось цю книжку Марко Вовчок, «Інститутка і оповідання», купила за вісімдесят гривень, здається, або навіть дешевше, там щось сімдесят п'ять. Вибачте мене. <laughs> Коротше, всі ці три книжки, здається, мені обійшлись до чотирьохсот гривень, і я така, я так хочу всю серію, неканонічний канон, ну вони такі гарні, мені так хочеться їх всі на полиці мати. Боже, якщо в якийсь момент буде трохи фіговитись картинка, якщо вона буде трохи нахилятись, вибачте, я намагаюся це контролювати, але у мене трохи щось е, поламаний штатив останнім часом, і він почав нахилятися просто неконтрольовано, і мене це так бісить, але не можу нічого з цим зробити. Стій! Ти можеш не нахилятися? Ну чому ти такий... Отже, Марко Вовчок, це вже третя спроба моя записати, що я хочу сказати. Легендарна письменниця. Вона вважається однією з перших в жанрі психологічного реалізму. Пише про сильних жінок, про свободу. Коротше, дуже цікаво, будемо обов'язково читати. Далі. Євген Плужник «Недуга». Знаєте, ну, чесно кажучи, перше, що мене привабило в цій книжці, коли я ще перший раз взагалі її колись побачила, це колір. Бо я обожнюю зелений, лаймовий, це все, що таке, хоч трохи зелене, я дуже хочу. Ну, трохи дивно звучить, але дійсно, це саме те, що мене перше привабило, і вже потім я зацікавилась більше цією книжкою. Що мені подобається у Віхоли, тут можна отак відірвати шматочок і буде закладинка. Це дуже зручно насправді. Що тут написана цитата? «Ніхто, абсолютно ніхто з нас не будує свого життя сам. Ми беремо перше ліпше, що само дається до рук. Люди вміють будувати собі житло, але будувати життя...
Хм. Це має бути така історія про директора заводу, який, знаєте, у нього все життя таке впорядковане, ідеальне робота, дім, все по графіку, все має бути правильно. І от в один момент він закохується в співачку, здається, коротше, в артистку. І це для нього як недуга, і він намагається зрозуміти, що ж це таке, і що це взагалі за почуття, і чого вони варті, і як можна будувати якесь майбутнє для людей, якщо ти не можеш навіть вибрати і збудувати щось краще для себе. Ну, це наскільки я розумію з анотації і з відгуків, але загалом треба читати. Також, що цікаво, я чула, що Євген Плужник взагалі, він поет, і що він написав якби цей твір наспір, ну, не те, що прям наспір, але що він хотів довести, що поети можуть написати гарну прозу, тому теж дуже-дуже цікаво. Також хочу швиденько нагадати і подякувати тим, хто підтримує мій канал. Якщо у вас є таке бажання та можливість, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Це дуже допомагає каналу розвиватися, відео виходити частіше, тому буду дуже вдячна за будь-яку підтримку. Ну і останнє – це Агатангел Кримський Андрій Лаговський. Теж такий гарний колір, цей жовтенький, так мені подобається. Ну, така краса. Читаємо цитату. «Не радив би вам завдаватися марними питаннями про те, чи ви геній, чи не геній. Може, другі люди і захотять розібрати, хто ви, та нащо вам самому це знати?» Непогано звучить. Так, я чула багато-багато-багато гарних відгуків про цю книжку, тому мені цікаво прочитати. Андрій Лаговський – автобіографічний роман, що став одним із ключових текстів українського модернізму та порушив табу на публічне обговорення таких тем, як сексуальна орієнтація і право бути собою. У центрі сюжету інтелектуал, книжник, професор, що постійно рефлексує над своїми станами, бажаннями, почуттями та намагається вижити у традиційному суспільстві. Ну, скажіть, що звучить цікаво. Треба все читати, треба все читати. Де брати гроші на всі книжки, які треба читати, я не знаю. Але давайте перейдемо на найцікавішого, того, що я дуже собі хотіла і дуже хотіла вам показати, це отакі от дві книжечки авторки, яку звуть Кларісе Ліспектор. І це бразильська авторка українсько-єврейського походження. І я про неї, на жаль, раніше не чула. Кажуть, що вона пише такі дуже цікаві і дуже незвичні тексти, які однозначно не всім зайдуть. Вона ніби більше пише про почуття без якогось особливого прям структурування і сюжету. От вона досліджує саме те, що всередині, а не те, що ззовні. Кларісе Ліспектор, вона бразильянка, але вона народилася в Україні в тисяча дев'ятсот двадцятому, здається, році або двадцять першому, я не впевнена. Вона народилася у Вінницькій області, але вже за два місяці після її народження її батьки мігрували в Бразилію, тому що, ну, тікали від Україно-радянської війни. Вже тоді за євреями почалися полювання, і її родина вирішила переїхати. Здається, там вже на той момент в Бразилії жили сестри материні, і от батьки разом з маленькою Кларисою, її тоді ще по-іншому звали, потім це вже її змінене ім'я, і двома ще старшими сестрами переїхали до Бразилії. І вже у віці дев'яти років вона почала писати, вона почала писати оповідання і навіть намагалася їх публікувати в місцевій газеті, де були колонки, там, де публікували дитячі оповідання, але їх не хотіли брати, бо вони були типу дивні, незвичні, вони не були, от, як я вже казала, структуровані, це було щось дивне про почуття, тому їх не хотіли публікувати. І ось така перша книжечка називається «Пристрасть згідно з Г Х». Сама авторка радить читати нам цю книжку, якщо наші погляди вже повністю сформовані. Ті, хто усвідомлює, що підхід до, власне, будь-якого явища вимагає поступовості та прискіпливості, перетинаючись навіть із цілковито протилежним тому, до чого прагне наблизитись. Настільки гарно про ці, цю авторку, її книжки відгукувались от там в англомовних відео, які я подивилася, всього пару штук, що я прям захотіла прочитати, і я розумію, що це буде щось дивне, і не факт, що зайде мені, але, судячи з того, які смаки у тих людей, кому сподобалась ця книжка, а також що вони про них розповідали, мені здається, що мені дуже сподобається. Я люблю таке щось незвичне, такі якісь роздуми, якісь повільні книжки і повільні думки, тому я покладаю великі надії. Власне, опис книжки дуже дивний, з нього нічого не зрозумієш, але давайте я вам прочитаю, ну, а ви вже спробуйте щось зрозуміти з нього. Г Х – заможна гарна жінка, сама у своїх апартаментах заходить до кімнати покоївки, щоб прибрати її, та раптом знаходить там архаїчні символи і таргана. Вона переживає страх, огиду та любов, занурюється у роздуми про життя, смерть, Бога і пошуки власної ідентичності. Хто вона така, Г Х? Чому їй так страшно у цій кімнаті? Як віднайти вихід із власної пустелі, не загубивши себе? Боже, я з великим здивуванням починала розуміти, що моя пекельна оргія – це власне людське мученицьке життя, свідчить героїня історії, наближаючись до шокуючої кульмінації свого перебування в кімнаті. На жаль, не всі твори авторки перекладені українською, і саме якраз ті, про які згадували в тих відео, що я бачила, вони ще не перекладені, але все одно. Друге, це, я так розумію, навіть не книжка, не якась історія, а це просто якісь уривки і роздуми з власного життя авторки. Вона називається «Записки для молоді» про написане і пережите. Мені здається, цю книжку буде, таку дуже маленьку книжку, цікаво прочитати саме авторам, письменникам. Я би дуже хотіла стати письменницею. Ну, Знаєте, мені здається, у багатьох тих, хто пов'язаний зі світом книжок, є така мрія написати колись власну книжку. Ніби це так легко робиться, таке оп, і написав книжку. Це роздуми про письменництво і життя, які для авторки були двома подобами одного чуда – життя повсякденного. Для деяких читачів ця книжка про написане і пережите буде приводом для пошуку шляхів тлумачення засад творчого доробку культової авторки. Інші, напевно, відчують поштовх до того, щоб описати чи навіть закарбувати історію власних життів. У кожному разі це незвична книжка думок і почуттів може стати своєрідним посібником для тих, хто прагне писати і стати письменником. Ну, як я й думала, що це більше її роздуми і щось, можливо, таке наштовхуючи на якісь думки, можливо, навіть трохи мотивуюче. Ну, а це, власне, все, що я хотіла вам сьогодні показати. Такий невеличкий екскурс в мої новиночки. І сподіваюсь, вас щось зацікавило. Пишіть, чи чули ви про ці книжки раніше, можливо, якусь з них ви вже читали, знайомі. Коротше, буду дуже вдячна вам за коментарі, за лайки, якщо вам, звісно, сподобалось це відео, нікого ні до чого не змушую. І дякую, що додивилися відео до кінця, і побачимось в наступному.